А сьогодні ми позапланове засідання комісії проводимо. Хто за те, щоб почати засідання? Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення Запорізької міської ради про внесення змін до програми охорони здоров'я міста Запоріжжя на період двадцять другого двадцять четвертого року, затверджені рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року номер сорок один зі змінами. Пропонується збільшити видатки по заходу програми, а саме забезпечення фінансово-комунальних некомерційних підприємств другого рівня, це поточні ремонти на суму два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, це ліквідація аварійного стану будівель ка ен пе Центр первинної медико-санітарної допомоги номер десять по адресі проспект Соборний, вісімдесят вісім, пошкоджених внаслідок ракетної атаки двадцять дев'ятого вересня. Всього пошкоджено сто одне вікно, а також покрівля загальною площею дев'ятсот п'ятдесят п'ять квадратних метрів. За рахунок чого? За рахунок зменшення видатків по заходу, по заходам програми реконструкції будівель інженерних мереж два мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень та е, забезпечення фінансових видатків на утримку ка у адміністрація з питань охорони здоров'я на суму триста сорок тисяч гривень. Всього два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. У мене все, колеги.
Добре, питання, будь ласка.
Немає.
Немає. Виконав ваш.
Дякую. Будь ласка. Вибачте.
Голосувати, голосувати треба, Надія Олександровна. Надія Олександровна. Надія Олександровна, голосувати треба.
А? Хто за?
Контролювати до вулиці.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую, гарного дня.
До побачення.
Навзаєм.
Проект рішення номер чотири про внесення змін до бюджету міста дві тисячі двадцять четвертого року.
Сідайте сюди.
Для оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації, в бюджет міста вносяться наступні зміни. Виділяються кошти на адресну матеріальну допомогу на ремонт покрівель домогосподарств приватного сектору двадцять один і два десятих мільйони гривень, на відновлення об'єктів житлового фонду, це поточний ремонт дев'ять і одна десята мільйони гривень, проведення також поточного ремонту адміністративної будівлі за адресою вулиця Незалежної України, шістдесят Б, яка постраждала внаслідок ракетних обстрілів майже п'ять мільйонів гривень, ліквідацію аварійного стану будівель Центру первинної медико-санітарної допомоги номер десять по проспекту Соборна, вісімдесят вісім, два і сім десятих мільйони гривень. Загалом е, На ці на перелічені заходи збільшення складає тридцять вісім мільйонів гривень. Ці кошти знайдено в бюджеті за рахунок перерозподілу з інших напрямків.
Инна, вы в горсовете? Инна, Кирьянов Роман, вы в горсовете?
Зокрема, зменшено обсяг резервного фонду на п'ятнадцять мільйонів, зменшені видатки на обслуговування боргових зобов'язань міста на шістнадцять мільйонів гривень і е, зменшені також окремі напрямки місцевих цільових програм.
двести пятый кабинет у нас комиссия, на домофон подписать. А, я спрашиваю, в горсовете или нет? Просто у нас же как бы подкат, сейчас же все подкат гроші.
Там, де є економія, і ми вбачаємо, що не буде освоєння коштів. Крім того, даним проєктом рішення передбачається е, збільшити обсяг трансфертів з бюджетів інших рівнів на двісті дев'яносто сім і шість десятих мільйонів.
Ну да, без разницы.
Е, найбільша сума збільшення – це додаткова дотація з державного бюджету на створення безпечних умов в закладах освіти – двісті тридцять три мільйони гривень. Тут передбачаються кошти спрямувати на будівництво протирадіаційних укриттів у ліцеї сорок шостому, в Логосі, а також відремонтувати укриття в П Т У. Передбачає, приймається також субвенція з обласного бюджету за рахунок освітньої субвенції тридцять чотири і одна десята мільйона гривень на виплату заохочень педпрацівників, які вийшли працювати офлайн. Субвенція з обласного бюджету на утримання доріг двадцять мільйонів гривень. Також передбачено вісім і три десятих мільйона субвенцій освітніх на заходи нової української школи, на встановлення систем пожежної сигналізації в П Т У тощо. І дотацію на безоплатне проживання В П О сто сімдесят тисяч гривень також приймаємо до бюджету. Загалом доходна частина бюджету зросте на двісті дев'яносто сім і шість десятих мільйонів гривень і буде складати десять і чотири десятих мільярда.
Добре. Питання?
Зрозуміло, я от, м, ну, одне не зрозумів. Ж К Г док- докладала, що у них там а, додатково п'ятдесят п'ять мільйонів треба. А де вони?
Взагалі вся потреба на ліквідацію наслідків сягає ста, сто з лишком мільйонів потрібно.
Так.
Це початок, тридцять вісім мільйонів – це початок.
А, то есть три, і, і кошти теж сидять здесь.
Частково.
То есть це ото ремсервіс, ремсервіс матеріали
Так, їх частково.
Угу, угу.
там, да, все здесь. Все, не
У них, у них наразі є ще залишок з тих сум, які виділялися, які передбачені вже в бюджеті.
Угу.
І, е, як тут, ну, розповідала Інна Іванівна, да, що вони з перспективою на майбутнє негативною, так.
Угу, угу. Все, все, все. Ну, воно там, з тридцяти восьми.
Так. Тобто в них в потребі так, потреба більше ста мільйонів сягає.
Добре, добре.
Тому ми до цього питання ще з бюджетом будемо повертатися неодноразово і виділяти кошти.
Добре.
Особливо не вистач-, не вистачить нам там, де матеріальна допомога людям, яких знищено.
Не зрозумів.
Угу. Добре. Ще є питання?
Немає.
Хто за?
Дякую. О, сонечко. Ну, Вікторія Васильівна розказала, розповіла і сразу раз, і со- і сразу сонечко.
Нашла тридцять вісім мільйонів, і все, і сонечко вийшло. Так.
Вона сама наша сонечко.
Ой, дякую.
Будь ласка, ще раз.
Дозвольте. Шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення Запорізької міської ради про внесення змін до міської цільової програми забезпечення належної та безперебійної роботи комунальних підприємств Запорізької міської територіальної громади, затвердженої рішенням міської ради від п'ятого нуль шостого двадцять четвертого за номером двадцять. У зв'язку з військовою агресією Р Ф та внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу міста Запоріжжя двадцять другого нуль дев'ятого постраждала будівля комунального підприємства управління комунального будівництва за адресою міста Запоріжжя, вулиця <clears throat> Незалежної України, шістдесят Б. Під час огляду будівлі були виявлені незначні пошкодження, а саме розбиті або пошкоджені вікна та двері, деформація елементів фасаду, пошкодження покрівлі, механічні <clears throat> ушкодження внутрішніх стін та перегородок, пошкодження комунікацій, електропостачання, водопостачання та каналізації. Ми пропон-, просимо підтримати вас та виділити на ремонт <clears throat> цієї будівлі чотири цілих дев'ять десятих мільйонів. Також там, помимо е, управління кап-, капітального будівництва, знаходиться департамент економіки і департ-, департамент активів.
Фії.
Питання, будь ласка.
Немає.
Немає.
Дефектний акт складений.
Хто за?
А какой номер, какой номер проекту, Максим?
Все.
Один.
Один, да? М.
Це один.
Все.
Оце. Що? Так, про внесення змін до проекту Запорізької міської, це один, одинадцять. Запорізької міської ради від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого номер сорок один про прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади майна <clears throat> комунальної власності Мелітопольської міської територіальної громади. Це автобуси, які були передані нам. У нас була згода получена на прийняття трьох автобусів від Мелітопольської міської територіальної громади. Зараз вносимо зміни, передаємо не, не електротрансу, а Кобрі на спасательні роботи. На спасательні роботи.
Ну, ви їх будете доводити там до ладу, да? Там те, що там по ним потрібно зробити.
Будемо совмісно.
Електротранс буде. Ну, і, і ви, ви вже їх, ну, ви вже обслідували?
Совмісно. Ми їх обслі-, обслідували, акти були, електротранс був не проти їх прийняти.
Ну, там більш-менш добре вони.
Ну, добре, ці автобуси мелітопольські добрі.
Добре. Ну, тоді все.
Добре. Хто за?
Дякую. Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Будь ласка. Коротенько ще раз.
Давайте ми ще дві хвилини.
А тут не, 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 не зафіксую вас це от, об'єктив телекамери і що потім робити будемо.
Та ви що? Ой-ой-ой-ой, дуже, дуже. Так, може починати?
Так.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення Запорізької міської ради номер три від третього десятого двадцять четвертого року. Це зміни до міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя двадцять другий двадцять четвертий рік, затверджено рішенням міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року номер тридцять вісім. Завдання комплексних заходів по соціальному захисту населення. Пропонується у двадцять четвертому році передбачити новий захід, адресна матеріальна допомога особам на ремонт покрівлі окремих категорій нерухомого майна, пошкоджено внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Матеріальна допомога надається громадянам України, нерухоме майно яких розташовано в місті Запоріжжя та зазнало пошкодження внаслідок збройної агресії, починаючи з вересня двадцять четвертого року. Розмір допомоги складає двадцять прожиткових мінімумів на одну особу розрахунку на місяць, встановлений на перше січня відповідного року. Це дві тисячі дев'ятсот двадцять, двадцять прожиткових мінімумів, це п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень. Кількість домогосподарств, яким запланована ви-, виплата триста шістдесят три домогосподарства, сума видатків на двадцять четвертий рік триста шістдесят три на п'ятдесят вісім чотириста двадцять один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень. Відповідно до фактичних видатків зменшується, зменшується захід, адресна матеріальна допомога особам, у яких пошкоджено житло внаслідок ракетних обстрілів, диверсії тощо, спричиненої військовою агресією на дев'ятсот тисяч. По плану це по п'ятнадцять тисяч. По плану на двадцять четвертий рік три мільйона е, було закладено на двісті осіб, по факту на перше десяте один мільйон двісті дев'яносто тисяч гривень, це вісімдесят шість осіб. Очікуємо до кінця року вісімсот шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні, п'ятдесят чотири особи, економія дев'ятсот тисяч гривень.
Так, питання немає.
Зрозуміло. Немає.
Дякую.
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Всі питання розглянути.
Какой це був послід... останній проект?
Не можу тобі сказати.
Ну ладно.
Розглянути. Засідання комісії закінчено.